Без засобів до існування працівники Рівне електроавтотрансу вже кілька місяців не отримують зарплатні. Люди у відчаї, вони не мають за що годувати сім'ї. Дехто ж так і не дочекавшись зароблених грошей, написав заяву на звільнення. Куди ж поділися кревні кондукторів та водіїв рівненських тролейбусів, дізнавалися наші журналісти.
Пані Тамара працює кондуктором тролейбуса. Вже кілька місяців за роботу не отримує грошей.
Я взяла чотириста гривень з кредитки, не знаю, як я погашу. Комунальні послуги, борги.
За лютий всю не віддали нам. От обіцяли, десь списки занесли, а коли буде, то без поняття.
Про те, що ще із зими їм повністю не виплатили зарплат, на камеру говорять лише найвідважніші. Інші мовчать, мовляв, через зайве слівце можуть позбутися і цієї роботи.
Розрахують зразу да й все.
Більш скорочення зараз у нас має бути.
Да.
Тим часом Ірина Нестерук заяву на звільнення написала за власним бажанням. Каже, іншого виходу не мала, бо п'ятирічного сина треба годувати.
Перед Паскою дали усім, ну, я не знаю, як кому тако, від ста до двохсот гривень перед святом. І після свята десь дали так само.
Зарплату працівникам Рівнеелектротрансу платити нічим, коментує міський голова Рівного Володимир Хомко. У всьому звинувачує пільговиків, мовляв, люди із посвідченнями на безкоштовний проїзд – це шістдесят відсотків усіх пасажирів. На підприємстві підрахували, що на свої витрати цього року потребують вісімнадцять мільйонів гривень, а у держбюджеті запланували лише дванадцять. Тому в мерії припускають, помічною була адресна допомога на перевезення пасажирів-пільговиків.
Я думаю, десь в двадцять, ну, день-два, і ми отримаємо, область отримає наступний транш за пільгові перевезення, субвенції. І обіцяли передати це все тролейбусному управлінню. Таким чином гострота трохи зніметься. Але це не кардинально не вирішить. Бо, ще раз говорю, шість мільйонів невідомо де взяти.
Тим часом у Рівному планують підвищити оплату за проїзд в тролейбусах на двадцять копійок. З Рівного Анна Махно, Артем Лаговський, Олена Щерба, Огляд дня, телеканал ЗІК.